Вітаю, друзі! З раночком вас всіх, з раночком середи. І така цікава, продивився, передивився все, що можна було передивитися з Грузії, з е, Казахстану. І цікава ситуація вирисовується. Грузини практично приймають росіян як рідних. Ну, так виходить. Я не знаю чому. Там е- і гуманітарка, за що гуманітарка, і те-то, і те-то, і житло, і ще щось, і ще щось. Я не розумію, що трапилось в Росії, що їх треба приймати як біженців. Не знаю, чи приймали грузини так українців. Не знаю, не знаю. Знаєте, Грузія то, то браво, то розчаровує, то браво, то розчаровує, щось незрозуміло. Але ось що твориться в Казахстані, оце цікаво. Це дуже цікава ситуація. Дивіться, рік, рік назад, так? Рік, десь рік назад російські війська в якості О Г, О К Т Б, або, я не знаю, там об'єднана, об'єднаний захист, якийсь там щось у них там створено, були в Казахстані. Були в Казахстані, що вони там влаштували? А влаштували вони там дійсно, ну, знищення казахів. І причому масове знищення. Я не хочу розбиратися, що там було. Е, правильні виступи, неправильні. Я, знаєте, завжди кажу, народ завжди правий, якщо він навіть не правий. Він все одно стане, стає правим. Потім вже виясняється і так далі, і так далі, і так далі. Так і тут. Це народ Казахстану. Приїхали російські війська. І вони почали там е, ну, дуже, дуже погані дії. Дуже погані дії для казахів. Дуже багато загинуло було, закатовано казахів. Дуже було просто казахів знищено, дуже багато. Так що там ситуація така цікава, цікава. І казахи починають розпалятися. І там, і там, і там, і вже пішли конфлікти, і там скрізь. Ну, ви знаєте, може закінчитися для росіян, тих, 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 хто приїхав туди, дуже недобре. Кардинально відрізняється Грузія від Казахстану. Кардинально. Подивимось, що воно буде. Друзі, а вас, вам я хочу подякувати за ваші лайки, дізлайки, за ваші коментарі, за ваше розповсюдження ось публікації, за те, що ми разом, взагалі, за те, що ми разом. І за підписки ваші на Ютубі, дзвіночок, тисніть дзвіночок, тоді до вас будуть приходити повідомлення. Інакше ви можете не побачити мене, а я вас не почитати, і ми можемо не зустрітися. Йдемо далі.
Ну, вночі, вночі ми знову добряче дали їм там. Не будемо розповсюджуватись. Генеральний штаб не сказав офіційно, але в районі е, в Донецькій, на стикі Донецької і Луганської області добряче. Вони скулять, вони визжать, вони пищать. Ну і добре. А ми радіємо. Ну і ще порадувала Молдова. Молдова буде позбавляти громадянства тих людей, які будуть в Україні проти України. Про це заявила президент країни Майя Санду. Вона там заявила прямо, але я не можу в Ютубі, тому що блокують і зменшують рейтинг за такі слова. Вона сказала, є ризик мобілізації громадян Молдови у східних районах. Це Придністров'я, яке себе вважає частиною Росії. Розумієте, що це таке? Але всі носять, але всі мають громадянство України, <laughs> Молдови. Це як Д Н Р, це як Л Н Р. Вони вважають себе росіянами, але мають громадянство, всі мали громадянство і все мали з України. Отак Придністров'я Молдові. Так ось вона пише, є ризик мобілізації громадян Молдови у східних районах, тобто на території Придністров'я. Ми розглядаємо можливість від, відкликання громадянства у громадян, які мають лише громадянство Молдови і вступатимуть у військовий конфлікт на боці агресора, сказала Санду на брифінгу. Ну, дякуємо. Ось бачите, потихеньку, потихеньку, потихеньку Молдова, яка не має своєї армії, переходить на бік світла. Так що, друзі, Казахстан, слідкуємо. Слідкуємо. Стик Донецької і Луганської області слідкуємо. Молдову слідкуємо. Всім вам дякую. Ввечері у нас стрім в двадцять нуль нуль. Приходьте, буде цікава розмова. Підписуйтесь, ставте, е, тискайте дзвіночок. Україна переможе.